Ей, йоу! Снікерхеди та снікерхедші, ви на каналі Yes Original, мене звати Артем. Та сьогодні ми поговоримо про кросівки, котрі зараз мало хто знає, але треба почекати півроку і всі їх почнуть носити. Ну хіба це не те, що ви хотіли побачити? Якщо так, то полетіли. Оскільки всі ці кросівки зараз не так сильно на виду, на жаль, в мене не буде змоги вам їх показати. Але не переймайтеся, буде багато картинок та деталей про ці всі кроси. Коли я перший раз побачив ці кроси, то я подякував Богу за те, що нарешті Nike почав робити щось нове та незвичайне. Так, це Air Max DN. Вони мають доволі таки незвичайну підошву, котра створена з чотирьох балонів, що означає, що, на мою думку, вони будуть набагато зручніші за інші Nike TN та багато яких Air Max загалом. Вони тільки помаленьку заходять в маси в таких країнах, як Франція та Англія, де Air Max дуже популярні. І вже видно, як Nike починає багато та ретельно працювати над кольорами. І я впевнений, що час прийде і вони доїдуть до України і займуть якусь сходинку в топі Air Max, оскільки я вважаю, що вони будуть одні з найкращих Air Max в світі. Друга моделька також буде від Nike, і це Nike Shox. Вони дуже сильно виграють за рахунок свого дизайну. Ну ви тільки подивіться на цю підошву. Ну це ж просто розрив. Що стосується комфорту, я також думаю, що вони вас не підведуть, оскільки це не якісь кеди або кроси з плоскою підошвою, котрі не мають жодної амортизації. Основа цих пружин – це поліуретан. І не знаю, чи вас це здивує, але ці кросівки також колись були біговими. Саме біговий трек та пружина на біговому треку надихнули дизайнера цих кросівок зробити таку незвичайну підошву. Ну що, з Nike ми закінчили, тепер давайте переходити до New Balance. New Balance 1906 Utility. Так. Всі ми улюблені 1906. Але не переймайтеся, вони не зовсім однакові. Це як 2002R та 2002R Protection Pack. Платформа в них однакова, але при цьому деталями вони дуже-дуже сильно відрізняються. Тут дуже багато футуристичних деталей, і кольори, котрі зараз виходять, ну прям дуже сексі. Тому якщо ви хочете комфорт від 1906R, але при цьому не хочете бути як всі, 1906 Utility саме для тебе. Наступними від New Balance буде їх сама-сама свіжа модель New Balance 1000. Вже можна по назві зрозуміти, наскільки багато сил, енергії та коштів New Balance буде витрачати для того, щоб продвигати цю модельку. Це можна зрозуміти тим чином, що перші New Balance 1000 виходили в колаборації з Joe Fresh Goods. Якщо ця модель виходить в колаборації з Joe Fresh Goods, це означає, що ця модель буде більш і більш просуватися в маси в майбутньому. Те ж саме сталося з 550-ми.
Особисто мені вони нагадують легендарні 95-ті Air Max. І хоч кожен може знайти в них щось своє, але я точно знаю, що New Balance ніколи не промахується з випуском своїх архівованих або повністю нових моделей. І ця модель 100% не буде винятком. Ну і на кінець придамо трошки перчинки та феншую в наш топ. Та ефекту «Вау, що це за фігня?». Mizuno Wave Prophecy.
Wait a minute. Who are you?
Ну ви тільки погляньте їх. Ну ось вам і конкурент Nike Shox. Нема слів. Подивіться просто на цю підошву. Це просто щось з чимось. Не хотілося б виділяти якусь одну модель від Mizuno, але одне я точно знаю, що вони точно будуть захоплювати ринок так само, як це робив New Balance пару років назад зі своїми вінтажними моделями. За рахунок того, що люди зараз почали більш цінувати зовнішній вигляд та комфорт кросівок, я вважаю, що Mizuno буде концентруватися саме на цих речах. Сам бренд, він з Японії, то всім поціновувачам якості присвячується. Звісно, ніхто не гарантує, що ці кросівки будуть на ногах у всіх через півроку. Але я впевнений, що своїх поціновувачів та фанатів вони, звісно, знайдуть. І ці фанати не пожаліють, що обрали саме їх. Ну що, любі друзі, на цьому в мене все. Ставте лайки, пишіть коментарі, пишіть, що ви хочете бачити в наступних відео, а ми з вами побачимось через тиждень.